О, під'їхала цистерна. До речі, ми розсоли продаємо і дуже великій кількості.
Ага.
Це хлібопекарні.
Ух ти.
Та навіть з Вінниці приїжджають. Це ДТЕК, Нафтогаз, ТЕЦ.
ДТЕК?
Так, теж купляють.
А на що їм солоний розчин?
А дивіться, от ТЕЦ для зм'якшування води, Нафтогаз, як його закачують в свердловину, то нафта і піднімається, вона ж легше.
Ага. Ух ти.
А хлібопекарні їм дуже зручно, це тому що не треба кам'яну купляти сіль, не треба воду, не треба розчиняти, задіювати якісь там процеси, а воно все готове.
Угу, воно вже все готово.
Просто використовують і все. Так що ми дуже багато продаємо, але це допомагає нам триматися, як то кажуть, щоб ми не були збиткові, а прибуткові. І йдемо до розсолозбірника, бо з шахти по трубах поступає розсіл у камери. Вже включилася шахта. Чуєте? Шумить.
Боже, як же ж все колоритно.
Все дерев'яні збірники, поступає розсіл із шахти. От сюди спеціально для того, щоб оцей мул, що плаває, отакі біленькі частинки, щоб вони осіли на дно.
Ага.
І що саме головне, що оті збірники вже 200 років, їм 200 років, і до сих пір вони служать нам.